Історія будинку номер вісімдесят сім по вулиці Робочій у Дніпрі бере початок за радянських часів. Тут розташовувались ощадкаса, страхові компанії, навчальні заклади. Будинок має розгалужену підвальну систему, в якій мешканці облаштували укриття.
От. І як бачите, все це як облаштовано, облаштовано виключно е, мешканцями цього дому. Тобто тут теж хтось добре попрацював, щоб вивести з ладу все обладнання. Як бачите, от труби в такому стані. Ну, ну, тут люди якось переживають цей момент. Тут ще, слава Богу, є вбиральня, але подивіться, в якому стану там котел. От. Далі. От бачите, люди все, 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 все самі облаштували.
А ще в будинку розташована музична школа. Мешканці переживають, щоб з початком нового навчального року у дітей була можливість комфортно перечекати повітряну тривогу. Ще одна біда – суміжні підвальні приміщення. В одному з них раніше було помешкання. За кілька десятків років комунікації і підлога тут повністю прогнили, через що приміщення періодично затоплює. Вода і сморід досягають і сховища жителів будинку. З іншої ж сторони, по сусідству колишнє виробниче приміщення. За близько сімдесят років існування будівлі його орендувала величезна кількість підприємств, фірм і навіть релігійних організацій.
Релігіозне якесь корейське общество. Тут капуста була, вони її квасили, вонь була на весь під'їзд. Дуже було незручно жити з ними. Далі другому орендарю передають. Ці орендарі прийшли, розвалили все, вони намагались тут зробити производство по пластиковим окнам. Далі за ними було общество Л Г Б Т.
Жителі будинку зібрались, щоб обговорити майбутнє сховища і підвальних приміщень. Побоюються, що знаходитись в укритті скоро буде просто неможливо.
Відчай і проблеми, які существують у нашому будинку, настільки великі, що, на жаль, вже без допомоги ми не можемо їх рішити.
І ніби проблем було недостатньо, додалась небезпека рейдерського захоплення частини приміщень.
В цьому будинку проживають мої батьки, тому я дуже хвилююсь, що тут не до кінця обладнаний підвал в плані укриття. І поки в місті міська влада об'єктивно робить дуже багато, аби спростити нам життя в ці непрості часи під час повномасштабного вторгнення, є люди, які користуються бідою і привласнюють, ну, може, кажу некоректно, але роблять щось незаконне у підвалах. І я, от, чесно скажу, боюсь, що це станеться тут, бо підвали порожні, там нікого немає, доступ є, що там відбувається, невідомо. Тому дуже хотілося б, аби тут обладнали укриття.
Нещодавно частину підвального приміщення передали на баланс музичної школи.
Вдалося домовитись, і нас підтримала міська рада, Начальник управління культури Євген Хорошилов і Ксенія Сушко, департамент гуманітарної політики. І нам вдалося, щоб міська рада нам передала на баланс це приміщення підвалу сто сімдесят один квадратний метр.
Директорка ділиться, чекають, поки розпочнеться ремонт.
Ми всі чекаємо, вона, рішення міської ради передано нам на баланс, і ми чекаємо, що він почнеться.
Чим завершиться історія приміщення, Дніпро оперативний слідкуватиме за ситуацією.